Продається двохповерховий будинок в селі Гринява ось таким краєвидом. А зараз зайдемо в будиночок і покажу вам, які там умови. Заходимо в будинок. Такий старовинний гуцульський будинок. На першому поверсі є три кімнати і кухня. Ось так виглядає кухня. Так, це є перша кімната. Перша кімната. Тут є також піч. Заходимо у другу кімнату. Тут, що цікаво, у цій кімнаті <laughs> є дуже велика піч. От дехто, можливо, навіть любить спати на печі, то ви можете навіть тут собі спати. Дуже велика піч. Навіть господарі сказали, що тут можна навіть хліб готувати. Ну, все можна готувати з печі. Піднімаємося на другий поверх. Тут є такий коридор. Також дивимося, тут у нас є одна кімната, спальня, а також ще одна піч. Уявіть собі. Так, наступний також кімната, як бачите. І це також кімната. І дивіться, який краєвид. От, щоб ви розуміли, який краєвид. Ну як вам? Краєвид з будинку. Також на першому поверсі, <laughs> дивіться, от так само виходите. Тут, до речі, білі гриби. Виходите. О, і така природа. Тут такий краєвид. Так що, хто хоче купити даний будиночок, його ціна 35 тисяч доларів. Я залишу номер телефону, дзвоніть. Буду вам вдячний, якщо ви поставите лайк на це відео, а також поділитеся, тому що те, якщо ви робите репости, вони поширюють рекомендації відео. Так що я вам вдячний наперед.